Як військовослужбовець Збройних сил ви знаєте, що військові статути вимагають від вас знання та додержання норм міжнародного гуманітарного права. Ви, напевно, проходили навчання і знаєте основні правила і те, чому їх слід дотримуватися. Та чи знаєте ви про свої окремі обов'язки як командира? Ви можете віддавати накази своїм підлеглим, і вони зобов'язані їх виконувати. Але ви також несете відповідальність за своїх підлеглих. Це включає в себе обов'язок знати, особисто дотримуватися і вимагати від підлеглих неухильного дотримання норм міжнародного гуманітарного права. Прихильність принципам гуманності, міжнародного права та демократії в умовах збройного конфлікту означає всесвітнє визнання. Це головна причина надходження міжнародної дипломатичної, фінансової та військової підтримки, але вона не є гарантованою. Це результат невпинних зусиль країни, дипломатів, урядовців та солдатів. Як командир ви є частиною цих зусиль, адже несете відповідальність не лише за себе, але й за тих, хто знаходиться під вашим командуванням. Їхні дії залежать від вас. Подбайте про те, щоб ці дії були гідними. Долучайтесь до нашого проєкту, щоб дізнатися, як цього досягти.